Футболки крем десять кілограм. Так, почнемо ми з ось такої білесенької, класичної. Тут у нас замальовано такі сонечко хмаринки з пальмами, прям літня, абсолютно новесенька. Розмір буде елічка. Так, наступна у нас буде ось така під поло чоловіча. Так, наступна буде ось така біленька з квіточками. Маєчка спортивна, така ніжна, рожева, така прям зефірка. Наступна буде ось така футболочка. Так, наступна ось така чоловіча. Тут ідуть мікс чоловічого та жіночого одягу. Допустимо, є ось така. Так, топічок, ікс ес. Там дуже якась малесенька. Так, буде ось така йде з кружево. Покажу вам позаду. Так, наступна також буде чорненька. Ось така класична, чорненька, в розмірі М. Підходить під усе. Так, схожа у нас буде розмір ел ем, ем ел точніше. Ось така. Жовтенька в розмірі М. Ось така хакі. Хакі світленька в розмірі М. Так, покажу вам наступну. Так, буде ось така йти. Так, коричнева, чоловіча в розмірі S. Сіренька з круглими квіточками в розмірі L. Так, наступна буде ось такий топ, бодічок. Так, це буде бодічок в розмірі два ікс ес. Так, наступна буде ось така е, чоловіча в розмірі L. Так, наступна це буде спортивна маєчка. Ось так, така в сіточку. Чоловіча футболочка. Ось така. Так, тигрова. Ось так. Так, наступна просто чорненька, чоловіча в розмірі два ікс ел. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.